Сьогодні хочу дати вам техніку, щоб відпустити якісь хвилювання, переживання. Часто буває так, що всередині нас щось засіло і не дає нам спокою. Що ми робимо? Беремо листочок А чотири. Немає, беремо листок із зошита, згинаємо навпіл. І от з одного боку. Це може бути або олівець простий, або будь-який олівець, обираємо колір олівця, або це може бути ручка, гелєва, фломастер і так далі. Ну, бажано брати олівці, бо фломастер може розірвати листок. І вимальовуємо свої почуття, не думаючи, просто вимальовуємо. Ми не думаємо, що ми малюємо, про що ми малюємо. У нас зараз відчуття негативу, це, що у нас клубком зібралося от у нас в душі, ми його просто вимальовуємо. Вимальовуємо і відпускаємо на листок. Хаотично. Можете натискати сильно на листочок, всю енергетику, всі хвилювання просто кладемо на цей листок. Є. З іншого боку перевертаємо листок. І з іншого боку, наше завдання тепер намалювати щось прекрасне. Будь-що, щось прекрасне, що нам дуже подобається, що заспокоїть нас. Це може бути квітка, це може бути сонце, це може бути хмаринка, будь-що, що вам подобається, що вас заспокоїть. Зараз ми робимо зміщення від негативу до позитиву. Я намалюю квіточку. Якщо у вас мало часу, ви можете не розмальовувати. Якщо у вас предостатньо часу, ви можете ще й розмалювати свою квітку. Ну, або що ви там забажали намалювати. Це може бути не тільки квітка, це може бути будь-що. Це може бути якась геометрична фігура, якась тваринка. Будь-що, що викликає у вас приємні емоції. Є час, розмальовуєте, нема часу, лишаєте так, як є. Але малюючи другий малюнок, ви максимум повинні думати про щось позитивне, щоб вам було дуже приємно. Вкладати в цей малюнок прям дуже багато праці своєї і любові. Ніби витончено його промальовувати. Тоді ви зробите заміщення негативного на позитивне. З того боку листка лишається весь негатив, все, що нам заважало. З цього боку весь позитив, все, що приносить нам радість, що наповнює нас. Малюючи, ви не повинні думати, як мені промалювати, які кольори взяти. Підсвідомість нехай працює. Підсвідомо обирайте кольори, підсвідомо малюйте, що вам захочеться. Дякую за увагу. Успішного вам малювання!